Чим підживити троянди навесні? Після того, як ми зробили обрізку, нам потрібно, щоб наросли пагони. Для цього потрібен азот. Обираємо добриво, яке ми можемо застосувати як розчин, поливаємо, або це гранульоване добриво, яке занурюємо в пристовбурне коло. Листя ще не так багато, тому ми застосовуємо ось в такому вигляді добрива. У мене є добриво Старт, де більше азоту, а також тут є фосфор, калій і багато мікроелементів. Але все ж таки азоту тут більше. Для старту троянди воно підійде. Пролили, підживили. Через три тижні, не раніше, ми вже застосовуємо інше добриво, там, де буде більше фосфору, тому що фосфор відповідає за бутонізацію. Це може бути ось таке добриво, тут більше фосфору, це може бути ось таке добриво. І ми його застосовуємо або по листу, або проливаємо пристовбурне коло.